Осінь у селі — це пора, коли земля дихає втомою, але ще має в собі силу віддячити господареві за літню працю. У цей час кожен селянин знає: від того, як проведеш осінні роботи, залежить, якою буде весна і наступний врожай. Коли дні стають коротші, а повітря наповнюється запахом сухого листя і свіжої землі після дощу, починається найвідповідальніша пора року. Це ніби підсумок усіх зусиль і водночас підготовка до нового кола праці. Справ у саду та на городі восени не менше, ніж навесні, просто вони інші, спокійніші, але не менш важливі. Осінь — це час вдячності землі. Вона віддала своє, напоїла, нагодувала, і тепер треба допомогти їй відпочити. Городник збирає останні дари, прибирає рештки рослин, перекопує грядки, закладає компост. Садівник дивиться, які дерева підросли, які потребують підживлення або лікування. Здається, що після збору врожаю можна перепочити, але насправді це тільки початок другої частини сезону, коли треба закласти основу майбутнього року. Бо земля, хоч і мовчить, але пам'ятає, як із нею поводилися. Якщо господар дбав і не шкодував праці восени, то весною матиме подяку сторицею. У кожному селі є свої звичаї, пов'язані з осінніми роботами. Старші люди казали: «Хто восени не полінується, той узимку не журиться». Це проста правда, перевірена десятиліттями, бо як тільки перші заморозки візьмуть траву, стане видно, хто встиг зробити все як слід. Недоприбрані грядки, залишені бур'яни, невикопана картопля чи морква – усе це потім відгукується весною гниллю, хворобами і втратою часу. Тому мудрий господар не відкладає на завтра того, що можна зробити сьогодні. Починається осінь із прибирання врожаю. У вересні ще триває збір помідорів, перцю, баклажанів, огірків пізніх сортів. Паралельно вже викопують картоплю, буряк, моркву, цибулю, часник. Це важкий, але радісний період. Бачиш, що твоя праця не була марною. Проте після збору нічого не можна залишати просто так. Грядки слід очистити від рослинних решток, які краще не кидати у компост, якщо вони уражені хворобами. Інакше наступного року вони знову принесуть біду. Здорові залишки можна скласти в компостну яму, присипати землею або золою, так вони перегниють і стануть добривом. У саду теж вистачає роботи. Плодові дерева потребують огляду. Чи не з'явилися тріщини на корі, чи не зламалися гілки під тягарем плодів, чи немає гнилі. Якщо є пошкодження, їх треба відразу зачистити і замазати садовим варом.
Після збору яблук, груш, слив та інших фруктів починають легку обрізку, видаляють сухі, хворі, поламані гілки. Але головну обрізку відкладають на пізнішу осінь, коли дерево вже увійде у стан спокою. Водночас важливо встигнути до перших заморозків підживити дерева фосфорними і калійними добривами, щоб вони зміцнилися перед зимою. Осінь у селі має свій ритм. У вересні ще чути гул тракторів, що орють поля, запах диму від спаленого бадилля, голоси людей, які копають городи. У жовтні все повільно стихає, але робота не зникає, вона просто переходить у тишу. Саме в цей час сіють озимий часник, готують грядки під моркву чи петрушку на весну, садять полуницю, а в саду починають укорінювати нові саджанці, поки земля ще тепла. У листопаді ж головне — укрити, захистити, зберегти. Дерева білять вапном, кущі обв'язують, молоді рослини утеплюють лапником або соломою. І тоді можна з полегшенням сказати: все зроблено як слід. Для селянина осінь — це не просто зміна пори року, це нагадування про порядок у господарстві, про повагу до землі і часу. Тут кожен день має значення. Якщо пропустиш момент, то навесні вже нічого не надолужиш. Тому ті, хто живе на землі, завжди вміють слухати природу, відчувати, коли вже пора копати, коли садити, коли краще не турбувати ґрунт. Це не наука з книжок, це життєвий досвід, що передається з покоління в покоління. І тому осінь у селі не просто робочий сезон, а справжня школа господарності. З приходом перших холодних вітрів настає пора спокійного, але вдумливого труда. Уже не треба поспішати, як весною, та все ж кожен день треба використовувати розумно. Земля чекає на відпочинок, але перед тим треба допомогти їй очиститися. Хто зробить це з душею, той і сам відчує спокій у серці, бо робота на землі — то не тільки про врожай, а й про лад у душі людини. І коли ввечері після важкого дня дивишся на чисто прибраний город, на побілені дерева й рівненько складені дрова біля хати, розумієш: осінь — це не кінець, а мудре завершення, яке дає сили для нового початку. Осінній город — це як велика книга, яку треба правильно закрити, щоб наступного року знову почати з чистої сторінки. Кожна грядка, кожна рослина має свій час і свій порядок роботи. Тому господар, що дбає про землю, не кидається наосліп до всього одразу, а діє послідовно, дивлячись на небо, на погоду, на сам ґрунт. Бо восени земля вже не така, як улітку. Вона втомлена, але ще готова приймати працю й добриво, якщо зробити це вчасно. Тож треба знати: Коли саме прибирати, коли перекопувати, коли сіяти, тоді і результат буде добрий. Найперше — збирання врожаю. Картоплю краще викопати до середини вересня, поки земля ще м'яка і суха. Якщо затягнути до холодів, бульби можуть підмерзнути, особливо в низинах, і тоді зберігатимуться погано. Буряк, моркву, пастернак викопують пізніше, у кінці вересня або навіть на початку жовтня, бо ці коренеплоди не бояться легких заморозків. Їх треба обережно підкопати лопатою або вилами, обтрусити землю, зрізати гичку, але не дуже близько до кореня, щоб не пішла гниль. Цибулю і часник зазвичай прибирають ще в серпні, та якщо лишилося щось на грядках, краще не відкладати. Усе, що викопано, треба просушити під навісом чи на горищі, а потім відсортувати: дрібне на їжу, гарне на зберігання, а найкраще на насіння. Коли урожай зібрано, час подумати про ґрунт. Найперша справа – прибирання решток. Усе бадилля, бур'яни, старі стебла не варто залишати на місці, бо вони стають прихистком для шкідників і хвороб. Якщо видно сліди гнилі, чорних плям чи цвілі, це треба спалити, не шкодуючи. Здорові рештки можна закласти у компостну яму. Компост – це безцінне добриво, і восени саме час його готувати. Складають шарами рослинні рештки, траву, гній, листя пересипають землею, додають трохи вапна або деревної золи, щоб зменшити кислотність. За зиму все перегниє, і навесні буде готове підживлення. Після очищення грядок настає пора перекопування. Землю перекопують глибоко, особливо після культур, які сильно виснажують ґрунт: картоплі, капусти, огірків. Найкраще робити це в суху погоду, щоб грудки залишалися великими, тоді взимку промерзання знищить личинки шкідників. Якщо земля важка, можна додати пісок або торф, а якщо надто легка – трохи глини. Корисно також внести органіку: перегній, гній, компост або торф, приблизно відра на квадратний метр. Усе це восени робиться для того, щоб за зиму добрива добре розчинилися, і навесні земля була пухкою та родючою. Особливу увагу треба приділити добривам. Осіннє внесення має свої правила. Азотні речовини, сечовина, аміачна селітра вже не потрібні, бо вони швидко змиються талими водами і не дадуть користі. Натомість фосфор і калій – саме те, що треба. Вони зміцнюють коріння, покращують структуру ґрунту, допомагають рослинам легше переносити холод.
Найпростіше використати деревну золу, її розсипають по грядках перед перекопуванням. Також добре підходять суперфосфат і калійна сіль, але їх треба вносити в міру, не перевищуючи дозу, щоб не спалити землю. Коли земля оброблена, настає час для посівів. Осінній посів – справа тонка, але дуже вигідна. Так сіють часник, моркву, петрушку, кріп, шпинат, салат, щавель. Головне – не поспішити. Якщо посіяти занадто рано, насіння проросте восени і загине від морозу. Найкраще робити це, коли температура вдень тримається близько плюс 5 7 градусів, а вночі вже стабільно холодно. Грядки готують заздалегідь, розпушують землю, вирівнюють, роблять борозенки, сіють сухе насіння і присипають його сухою землею або торфом. Такі посіви дружно сходять весною, коли ще не можна вийти в город, а свіжа зелень уже росте. Не варто забувати і про сидерати – це рослини, які сіють не для збору врожаю, а для оздоровлення землі. Найкращі сидерати для осені – гірчиця, фацелія, вика, жито. Вони ростуть швидко, пригнічують бур'яни, покращують структуру ґрунту і накопичують поживні речовини. Сіяти їх можна одразу після збирання врожаю. До холодів вони встигають піднятися, а навесні їх просто заорюють у землю. І вона стає м'якшою, живішою, родючішою. У народі казали: гріх землю голою залишати. І це справді мудро. Бо відкритий ґрунт промерзає глибше, пересихає, а сидерати його захищають і збагачують. Ще одна важлива справа – підготовка місця для наступного року. Якщо є грядки, де планується висадка полуниці, часнику або ранніх овочів, їх треба зробити восени. Восени легше вирівняти землю, розмітити ділянки, зробити доріжки, укласти борти з дощок або цегли. Це дрібниця, але весною заощадить багато часу і нервів. Досвідчені господарі навіть роблять план насаджень заздалегідь, що де буде рости, щоб не повторювати культуру на одному місці двічі поспіль. Така чергова зміна культур або сівозміна допомагає уникнути втоми землі і поширення хвороб. Осінній город – це час тиші, але не бездіяльності. Коли все зроблено як слід, земля чиста, перекопана, удобрена, посіяні озимі культури, тоді можна з упевненістю зустрічати зиму. І навіть коли сніг ще не ліг, господар часто виходить на край городу, стоїть, дивиться і відчуває, як дихає земля під ногами.
Бо город – це не просто клаптик землі, це продовження самого господаря. І якщо дбати про нього з любов'ю восени, то весною він віддячить буйною зеленню, здоровими сходами і добрим урожаєм. Осінній сад – це особливе місце, де з кожного дерева, куща і навіть з травинки вчувається подих року, що минає. Тут тиша не мертва, а жива, насичена спогадами літа. Після збору врожаю дерева і кущі не відпочивають одразу, вони готуються до зими, як і господар, який дбає про них. І саме від того, як проведеш осінні роботи, залежить, чи будуть навесні сильні бруньки, чи не вимерзнуть корені, чи не поселяться шкідники під корою. Осінній догляд за садом – це ціла наука, перевірена досвідом поколінь і підсилена сучасними знаннями. Найперше, з чого починають восени, це санітарна обрізка. Після збору плодів уважно оглядають кожне дерево. У гілках, що під час плодоношення зламалися або мають тріщини, накопичується волога і з'являється грибок. Такі гілки треба зрізати, щоб не поширювалася хвороба. Сухі, старі, ті, що ростуть усередину крони, теж видаляють, щоб дерево дихало. Обрізання проводять гострим секатором або пилкою, роблять рівний зріз і замазують садовим варом або глиняною болтушкою. Але не варто обрізати надто пізно, коли температура вже падає нижче нуля, тоді зрізи не встигають затягнутися і можуть підмерзнути. Найкращий час – жовтень, коли листя вже опало, а сокорух сповільнився. Після обрізки настає черга прибирання. Упале листя не варто залишати під деревами, як це іноді роблять, сподіваючись, що воно перегниє й стане добривом. У ньому часто зимують шкідники – плодожерка, листовійка, попелиця, тому листя краще згрібати і виносити на компост або спалювати, якщо є ознаки хвороб. Ґрунт під деревами перекопують або хоча б розпушують, щоб зруйнувати ходи шкідників. У цей же час можна внести добрива. Для осені підходять фосфорні й калійні суміші, деревна зола, перепрілий гній. Їх вносять у пристовбурні кола, загортаючи в землю. Азот восени не використовують, він стимулює ріст, а перед зимою це шкодить. Окрема справа – побілка дерев. Це не лише для краси, як дехто думає. Побілка захищає кору від сонячних опіків і шкідників, що зимують у тріщинах. Роблять її зазвичай у кінці жовтня або на початку листопада, коли вже прохолодно, але ще нема морозів.
Суміш готують проста: на відро води 2-3 кілограми вапна, трохи глини, можна додати ложку мідного купоросу для знезараження. Деякі господарі додають і клей або молоко, щоб суміш краще трималася на корі. Білять не лише стовбур, а й нижні гілки, бо саме там найчастіше тріскається кора. Молоді деревця обгортають тканиною, мішковиною або агроволокном, щоб уберегти від морозу й гризунів. Кущі смородини, агрусу, малини теж потребують уваги. Їх обрізають після збору ягід, видаляючи старі, поламані або хворі пагони. У малини залишають 8-10 сильних пагонів на кущ, решту вирізають під корінь. Землю навколо кущів розпушують, вносять перегній або компост, можна посипати золою. У північних районах кущі пригинають до землі й прикривають лапником, щоб не підмерзли. Якщо осінь суха, не забувають про вологозарядковий полив, кілька відер води під кожен великий кущ або дерево. Це допомагає ґрунту краще промерзнути і водночас зменшує ризик зимових підмерзань коріння. Пересадка – ще одна важлива справа. Осінь – найкращий час для пересадки плодових і декоративних дерев, бо земля ще тепла, а повітря вже прохолодне. Саджанці добре приживаються і до морозів встигають укорінитися. Головне – не запізнитись, найпізніше до середини жовтня, у південних регіонах – до початку листопада. Для пересадки викопують яму завглибшки 60-77 см, додають перегній, фосфорні і калійні добрива, перемішують із землею. Корені перед посадкою можна занурити в глиняну болтушку, щоб не пересихали. Після посадки землю ущільнюють і рясно поливають. Молоді дерева підв'язують до кілка, щоб вітер не хитав, і мульчують пристовбурне коло торфом, листям або тирсою. Не слід забувати про захист від шкідників. Восени варто прискати сад розчином мідного або залізного купоросу. Це знищує грибки, мохи і лишайники. Також можна застосовувати настої часнику, тютюну або господарського мила, якщо не хочете користуватись хімією. Народ каже: осінь лікує те, що весна пропускає. І це правда, бо восени легше позбутися болячок, поки шкідники сплять. Деякі господарі обмотують стовбури металевою сіткою або ялиновими гілками, щоб миші не гризли кору. Навіть простий прийом – утоптати сніг навколо дерев узимку – допомагає запобігти шкоді від гризунів. Сучасні методи догляду поєднуються зі старими народними звичаями. Колись у селах казали: «До Покрови сад прибери, а після вже не чіпай».
І справді, після середини жовтня дерева поступово засинають, і зайві втручання лише шкодять. Зате до того часу треба встигнути все: обрізати, підживити, побілити, полити й укрити. Сучасні господарі часто користуються мульчею. Це дуже добра річ. Шар мульчі з листя, соломи чи кори зберігає вологу, захищає від перепадів температур і запобігає росту бур'янів. Мульчу розкладають у пристовбурних кругах шаром 5-10 см, але не впритул до стовбура, щоб не загнивала кора. Осінній сад пахне димом, яблуками, свіжою землею і спокоєм. І хоча дні коротшають, роботи вистачає до самих морозів. Господар із сокирою чи секатором, що ходить між деревами, наче лікар у палаті, перевіряє кожного пацієнта, лікує, дбає, готує до зими. Ця праця не для поспіху, а для душі. Бо дерево, як людина, відчує, якщо до нього ставляться з байдужістю, і навпаки, віддячить плодами, коли відчуває турботу. Тож осінній догляд за садом – це не просто обов'язок, а спілкування з природою, яке навчає терпінню, уважності і вдячності. Коли осінні турботи в саду й городі добігають кінця, настає час спокійного підбиття підсумків. Господар виходить у двір, озирає свої ниви, грядки, дерева, комору з овочами і думає, що вдалося, а що треба зробити краще наступного року. Це не просто звичка, а важлива частина сільського життя. Бо хто не аналізує своїх дій, той щороку починає все спочатку, наступаючи на ті самі граблі. Осінь – пора підсумків і мудрих висновків. Вона вчить вдячності землі, але й нагадує: кожен рік – новий досвід, який треба осмислити, щоб рухатися далі. Перш за все, треба перевірити збереження врожаю. Усі овочі, фрукти, коренеплоди мають бути правильно розсортовані. Те, що йде на зберігання, треба оглянути ще раз, чи немає гнилі, тріщин, підмороження. Найменша пляма на картоплині чи морквині – це майбутня біда для всієї купи. Добре зберігаються лише здорові плоди. Ті, що сумнівні, варто переробити одразу, висушити, заквасити, заморозити або зварити варення. У коморі чи погребі важливо підтримувати стабільну температуру, не вище плюс 4 градусів і не нижче нуля. Провітрювання, сухість і чистота – ось три головні умови доброго зберігання. Старі господині казали: погріб, як хата, любить порядок. І справді поганий запах, пліснява чи волога можуть звести нанівець увесь труд.
Після того, як усе прибрано, саме час перевірити насіннєвий матеріал. Зібране насіння треба просушити, розкласти по паперових пакетиках або полотняних мішечках, підписати і зберігати в сухому місці. Добре, коли кожен сорт має свою етикетку з назвою і роком збирання. Багато хто нині купує насіння у магазинах, але досвідчені господарі завжди тримають своє, перевірене, місцеве, пристосоване до власного ґрунту і клімату. Це наче сімейна спадщина, яку передають із покоління в покоління. І в тому є глибокий зміст, адже збережене насіння означає продовження життя, новий початок навесні. Після врожаю треба подбати й про інструмент: лопати, сапи, секатори, граблі, відра. Усе це служить вірою і правдою тільки тоді, коли за ним доглядають. Металеві частини треба очистити від землі, іржі, змастити олією або мастилом, щоб не ржавіли. Дерев'яні ручки можна просушити й обробити лляною олією чи воском, щоб не тріскалися. Гострі інструменти краще нагострити восени, а не навесні, тоді з початком робіт не доведеться витрачати час. Секатори та пилки варто продезінфікувати спиртом або марганцівкою, особливо якщо ними обрізали хворі гілки. Добрий господар завжди знає, що його інструмент – продовження рук, і ставиться до нього з повагою. Не можна забувати і про теплиці. Осінь – найкращий час для їх прибирання й дезінфекції. Треба прибрати всі рослинні рештки, промити плівку або скло, обробити металеві конструкції мідним купоросом або вапном. Ґрунт у теплиці бажано перекопати, внести перегній або замінити верхній шар, якщо там накопичилися шкідники. Дехто навіть на зиму сіє в теплиці гірчицю або фацелію, вони очищають землю. Також варто перевірити, чи не протікає дах, чи не пошкоджена плівка, щоб навесні не гаяти часу на ремонт. Підготовка до зими стосується не лише землі, а й самого господаря. Після напруженого сезону треба дати тілу відпочити, а душі – спокій. Але й тут, у селі, спокій не бездіяльність. Узимку господар планує новий рік, переглядає записи, малює схеми грядок, прикидає, що й де буде садити. Хто веде зошит господарських робіт, тому легше ваттястбо. Він бачить, які культури дали найкращий урожай, які потребують іншого місця чи добрив. Старі люди часто казали: «Не пам'ять тримає господарство, а записник». І це правда, короткий запис восени може зекономити багато часу і помилок навесні. Окрім планів, варто подбати і про навколишнє середовище. Не треба палити листя й сміття, як це робили колись. Дим не лише шкодить повітрю, а й забирає з ґрунту дорогоцінні речовини.
Краще листя компостувати або використовувати як мульчу. Природа вдячна тому, хто дбає про неї з розумом. Бо земля не просто поле для роботи, а жива істота, що відчуває людське ставлення. Вона пам'ятає, хто її шанує, а хто виснажує. Осінні підсумки – це і про вдячність. Треба подякувати землі, дощу, сонцю, деревам, бджолам, самому собі. У селі завжди вміли відзначати кінець сезону, хоч і без урочистостей, але з внутрішнім спокоєм. Сіли ввечері біля печі, наливають чаю, згадують, як навесні садили, як влітку пололи, як тепер усе у коморі. І відчувають: життя не марне, бо все зроблено своїми руками, чесно й з любов'ю. У цьому й полягає справжня сільська мудрість: працюй, але й цінуй спокій після праці. Тож головне правило для кожного господаря – завершити рік з порядком. Чиста земля, укриті дерева, доглянуті інструменти, спланований наступний сезон. Ось що дає впевненість у завтрашньому дні. А ще не забувати, що робота на землі вчить терпінню, розсудливості і покорі природі. Весна завжди приходить після зими, і той, хто восени зробив усе правильно, зустріне її з радістю, без метушні, з чистим серцем і готовими руками. Бо справжнє господарство починається не з весни, а саме з мудрої осені.